Опа, в нас є. Дивіться, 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 хто це в нас, хто, ми зараз піймаємо. Є риба. Є риба, і ми зараз нашому коте. Кіса. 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 Дивіться. Кіса. Кіса. Друзі, вітаємо вас на каналі Angry Baits. Сьогодні в нас буде рибалочка Street Fishing, тому збираємося дуже швидко. От, обов'язково поляризаційні окуляри, одяг з захистом від сонця. От, щоб збираємося, так сказати, в швидкому порядку, тому що для риболовлі в нас осталося всього там 2-2,5 години і хочемо для вас зняти якийсь гарненький street fishing. Тому не переключайтесь, дивіться до кінця. І так, друзі, сьогодні вирвалися на street fishing. Рибалимо на міській річці. О, ова, перша була покльовочка. Ну, а ви не переключайтесь, дивіться, що з цього вийде. Є, перша риба. Друзі, перша риба, перший окунчик. А, дрібний одвалився. Використовую сьогодні монтажик груз капля 3 грами і отака от біленька приманочка Angry Baits Fatik наш. От в білому кольорі, так як вода зараз мутна, то рибці потрібно, так сказати, її бачити. І тому використовуємо такі яркі кольори, яким є білий. І так, друзі, Влад тут на отводний трощить рибу, поки я перев'язувався. От. Що там, Влад, ти зловив? Спіймав? А ну почекай, ми подивимося, ми приблизимо, покажи його, покажи цього красавця. Друзі, дивіться, оце то окунь, оце, блін. Давай, Влад, показуй нам, як треба ловити окунів таких. Я не знаю, як ти справляєшся з ними. У мене є підсак, он лежить там на задньому плані. Йому, напевно, треба взяти ось такого підсаку, щоб підсачувати цих мега-окунів. Да, Влад?
Можливо.
Давай, ми нам злови окуня. Вирішили спробувати з Владом. Він ловить на відвідний повідець, я на дропшот. І яка оснастка краще всього себе покаже. Тому робіть ваші ставочки, дропшот чи відвідний повідець. Ну давай, давай, є. Є. Цей дрібний окунчик. От. От так от дропшот. Що це риба? Опача, що це таке? Що це таке, Влад, тебе? Ага, це риба зацеп. Я так уже подумав, що Влад тут втрощив якогось Судакевича, а це зацеп. Ну, я в'язався. Пора і Владу пов'язатись, да? Жартую, відцепляй.
Він відірвався.
Ти порвався. Оба, була покльовочка. Знову є. Є, о, ну непоганий, непоганенький якийсь. Ні, не сильно непоганий. Класичний окунь, але дивіться, повністю такий чорномазий. Дивіться, який окунідзик. Чорномазий окунідзе і повністю зажер нашу приманочку. Клює в ногах. От. Прикольно в дропшоті те, що можна задати проводочку на місці. От, зараз впало, даємо легеньку натяжку і ось до на місці приманочкою відпускаємо, можемо коливати, буквально, буквально протягувати грузик і відчувати покльовочку в руку. Отак от протягуємо, чую камінчики, грузик волочиться по них і має атакувати окунь, коли ми підтягнемо приманочку до нього. Можливо, трішечки близько закину, але він тут в березі теж є. От помаленьку підтягую до самого бережка, паузи, і на місці от можна коливати, відпускати і підіймати. Наша приманочка буде грати. Немає. З цього ракурса не піймав. Закинемо трошечки в інше місце. Закидую на струю туди, приманочку трішечки зносить, зараз вона впаде на дно. Все, приманка наша на дні. І починаємо проводку знову. О, чую, було клювання, але не з першого разу окунь заковтує приманку. Опа, знову було клювання. На місці помаленьку протягуємо. Оба! Мимо, мимо, поспішив, поспішив. Потрібно було дати паузу. От. І приманочка волочиться по дні, і окунь її підбирає. Було за проводку декілька атак. От він стоїть трішечки далі. Так. Буває, що відбувається перехльост за гачок. Приманка м'ягенька, тому п'ятка так залітає. От, потрібно поправити. І зараз зробимо закид в іншому напрямку. Обловлюємо, так сказати, по колу, щоб знайти активну рибу.
Є. Відразу знайшов, так сказати. Дивіться, аж звідки. Звідки потрібно тягнути цю дрібноту. От, ну такий він street fishing. Дивіться на цих гігантських окунів. Поки в пошуку. От, Влад обірвався з дропшотом, він в'яжеть. Ось з дропшотом, з відвідним повідцем він обірвав монтаж і перев'язується. Єдиний мінус даних монтажів, що потрібно в'язатися трішечки, так сказати, довго. Ну, але рибалка доволі така цікава. От. Бачите, я ж кидаю майже під ту сторону, чекаю, поки приманка впаде на дно, і починаю свою проводку. От. Облизую, так сказати, дно. От. Грузик волочиться по дні, а приманка йде в 20-25 см над дном. І окунчики її атакують. Оба є. <laughs> Він клюнув і пішов в сторону, я навіть не помітив. Зараз, напевно, зажереш повністю нашу приманочку. А ну, виймаємо і знову цей мікро-нано-окунь. Але його багато. Багато клювань на проводці може бути. І от він навіть під берегом ганяє. Робимо ось такий короткий закид під самий бережок. Так, щоб не впасти, зараз опущу трішечки камеру донизу, щоб ви побачили. Ось тут в самому березі гуляє біла риба, і окунь ганяє за нею і знаходить нашу приманочку, яку ми стараємося доставити йому прямо до рота, так сказати. Бачили, яка була подачечка гарна? Оба. Не сів. Я трішечки неправильно зв'язав монтаж, лінуюся перев'язувати. У мене жало гачка дивиться зараз вниз, тому може бути багато холостих клювань. От, але ну, не хочу перев'язуватись. Оба, на падінні була покльовочка. От уже впала приманка. І помалу я її веду. Оба, були тички. Ну, напевно, зараз прийдеться все-таки перев'язатися, тому що оба, багато холостих клювань. Потрібно, щоб жало гачка дивилося вверх. Ну, я допустив помилку.
Взагалі, з дому таких монтажів можна нав'язати багато. От, через невеликий вертлюжок. От, і на риболовлі, навіть якщо одриваєтесь, просто напряму в'яжете до шнурка. От, і все. Або просто прив'язали, і у вас монтажик буде готовий. Я думаю, що знімемо для нашого ютуба отакий от повчальний відеоролик, як зв'язати швидко монтаж дропшот. Є. Я чув, як він добирав. От. І дуже прикольна покльовка. От, покльовка за счет, на рахунок того, що вона йде на жилці, от, прямо в руку. Є. Дав йому заковтнути. І, ох, який він крупний. Да, дивіться, дав довше заковтнути. І приманка повністю в шахті. От, і он Влада на відвідний повідець. От, я все-таки перев'язав, щоб у мене жало мого гачка дивилося догори. От, зараз покажу вам. От. Так, щось знову приключилось. О, дивіться, який окунь у Влада. От.
Більше окунь, що всьому.
Це всім окуням в окунь, як то кажуть.
Окунь всього це.
Отакий от файний окунь на відвідний повідець. Ага, от що в мене приманка не дивиться догори. Так, ну, жало гачка повинно бути догори, щоб було як менше, так сказати, сходів. От. Але в мене опять щось приключилося, тому я не розумію, чому у мене знову приманка дивиться навпаки. Так, ну, вже немає часу перев'язуватись, тому ловлю як є. От, був впевнений, що вона дивиться догори. Витратив трішки часу, щоб перев'язатись, так сказати. Ну, будемо надіятись, що і так буде нормально ловитися. О, диви, який гарний, да? Якраз цей таранічний.
Воно прям так же
Є. Є. Влада, звісно, на відвідний повеселіше, але і я на дропшотик піймав.
О, тобі непогано.
Чуть-чуть крупніше, дивіться, як він заковтує. Повністю приманка в шухляді, як то кажуть. Так. Єдине, що з цими монтажами все путається дуже сильно. Закидуємо аж максимально під ту сторону і проводимо. І Влада риба корчака. Ну, тут таке є, потрібно трошечки і пов'язатися, так сказати.
Це риба карча.
Так. Мінус монтаж весь. Ну, я насправді теж за кадром там нав'язався, напевно, більше, ніж Влад. Опа, в нас є. Дивіться, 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 хто це в нас, хто. Ми зараз піймаємо. Є риба. Є риба, і ми зараз нашому коте. Кіса. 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 Дивіться. Кіса. Кіса. Дивіться на цього котеуса. Кіса. Не будемо дразнитися. Покормимо маленьку. Іди, наша кіца. О, тебе лапка ще хвора. На, їж, киця. Ну, нам риба, в принципі, не потрібна, але тваринку ми погодуємо. Зараз ще спіймаємо їй декілька рибок. Оба є. Знову, знову є рибка. Знову рибка. Кіса. Кіса, мабуть, в шокі, вона хоче жабу спіймати там. А, ні, дивіться, там миша. <laughs> Там миша, вона від неї втекла. Іди, я тобі дам рибку. Хай та миша. Миша живе, тримай. Тримай рибку. Дуже якась голодна. Голодна киця. І підібрали колір, це Fatik 1.2, колір Lox. Залишу вам посилання в описі до відео. На дану приманочку вона відмінно ловить отаку дрібноту. Ну, в принципі, ми ловили на неї гарних судачків, таких до 500-600 грамів. От, але основна її риба — це отакий дрібний окунь.
Є. Є, друзі. Так. Знову дрібний окунь. Ми зараз хоча б котика. О, бачите, дивіться. Наш котик знає, що надо. Опа, опа, що ти готова? Подруга чи друг? Хто ти? Опа. Даємо котику. Опа, а чуть пальця не вкусила ще. Не хватало нам би їхати укольчика валити від якогось стовбнячка.
Ти себе прям так накручуєш, да?
Да, Влад, дивись, що ти можеш сказати свої оправдання? Ти так довго в'яжешся оце. От, кіт голодний до сих пор. Ти будеш думати про кота?
Я тобі просто даю фору. Ти і так бідненький вже наловився. Я думаю, що...
То при чому тут фора? Я трощу почти з кожного заброса. Кіт тому свідок. От подивись ці чесні очі кота, от якого я вже нагодував, і вже йому їде ще вечеря, так сказати. Я ще не вечеряв, а кіт уже вечеряв.
А я що, вечеря чи що?
От. Фу, чуть кота в вухо окунем дав коту.
Подожди, Назар, секундочку, я зараз достану.
Давай, надо нагодувати кота, щоб я був спокійний, от, що кіт ситий, так сказати. Тому з тебе 50 окунів, я поїхав додому, ти остаєшся.
Це ценник, слухай, ну, братан.
А?
Оце ценник.
Да, нормально, 50 окунів, що тобі, блін, з одвідним, це там 10 минут.
Ми б вже п'їли би таранечку.
Кстати, на тараньку це ми могли б уже наловити. Так, давай, давай. Ах. Є що в тебе? Кіт уже доїдає, давай щось робить. А, в нього ще один
Я роблю, роблю, роблю.
пережований, да? О, все, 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 все. І так, Влад тяне коту їжу, дивіться, ви бачили, да, він щас теж нагодує котика. Кіса. Вона тут, видно, любить, так сказати, випрашувати рибку у рибачків.
Прямо знаєш.
Але покормимо тваринку. Ми зазвичай рибу не беремо, але тваринку погодувати потрібно. О, є. Є знов. Ну, не знаю, будемо давати коти. Що там коти? Кота половину вже з'їла. От. Коротше, киця їсть швидше, чим ми вспіваємо ловити вдвох. Їж, їж.
Ну, давай. Є. Така виходить цікава рибалочка, дропшотик. От, Влада відвідний. По результативності, ну, напевно, відвідним працювати, не знаю, краще, легше, як ти скажеш.
Результативно, що скажу так.
Результативніше, каже, працювати. Але кіт тому докази, що він з'їв уже від мене багато риб, а від Влада одну. Так що,
Просто перебив.
ну, як сказати, результативніше, я б так не сказав. І в мене є свідок, як мінімум один, який от своєю ситістю може доказати то, що дропшотом я зробив, ділив, так сказати, більше. От. От подивіться, ну, на ці чесні ондо очі, які валять багато окунів від мене, так сказати. Оба, є, знов. Влад, то що ти там казав по результативності? Бо я дивлюся, що, ну, напевно, дропшот все-таки, коли я вийшов от на якусь продуктивність, трошечки по щукам дає, да? Ми нашого свідка будемо питати чи ні?
Звичайно.
Бачите, ця людина, яка каже, що дропшот результативніше, ну, просто якби киця, скажи своє. Мені здається, вона вже не доїдає. От, ну, ладно. Поки їсть, будемо годувати, головне, щоб не лопла.
Але нюанс є один.
Да-да-да, давай, слухаємо, слухаємо, що нюанс є один.
Найбільший окунь за сьогодні був якраз на відвідний.
Ну, це я в той момент в'язався, як це можна підтвердити.
А, ну бач, я в цей момент теж в'язався, коли ти ловиш, і все.
Так, давай тоді питаємо свідка. Свідок, <laughs> хто лучше ловить? Ну, свідок поки в процесі, так сказати, прийняття доказів, вивчення їх.
Суд буде?
Суд, да, суд буде, вердикт буде суддя Кіт. От, з його чесними, так сказати, чесним його рішенням.
Ну що ти?
Є, знову.
Ладно.
Ну, так. Влад, може я ще раз питаю, що результативніше, дропшот чи відвідний? Тому що, ну, дивись, рибу я бачу.
Відвідний.
На дропшот, на відвідний не бачив.
А давай.
Дивись, кіт з його от ситими очима, що скаже? Коте. Ну, йому дропшот явно більше нравиться, тому що одна риба з відвідного, він був би голодний. Так.
Я б не перекормив.
Ти будеш ловити чи ні? Розкажи на мені. Опа, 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 опа. Це що за явочка? Опа. Да, такі є, да.
Боже, ти ось не говорив лише.
Жора, тобі просто фору.
Фору, кажеш, даєш?
Ну так. Киця, будеш їсти? Чи тобі вже досить?
Почекай, не перегодовуй кота.
Ну, типа, давай відпусти.
Давай відпусти. Відпускаємо. У Влада риба і в мене риба. А, в мене зійшов, у Влада не зійшов. Кіт буде, напевно, задоволеніший моїм не зійшедшим, чим Влада. Вірніше, Владовим буде він задоволений. Моїм не дуже, бо він втік. Так, обережно. Обережно у нас тут обід. Ой, вечеря, вечеря. І так, друзі, ми будемо завершувати риболовлю. Вже обірвався, не буду перев'язуватись. Хочемо, щоб ви написали в коментарях, що на вашу думку, що було результативніше, дропшот чи відвідний повідець. Пишіть коментарі. От, обов'язково ставте вподобайки. Подобається вам такий формат типу батлів, один монтаж проти іншого. І ми будемо старатися виїжджати якомога частіше, щоб знімати для вас такий контент. Друзі, зараз в нас проходить розіграш універсального набору спінінгіста. Щоб дізнатися умови розіграшу, я лишаю внизу посилання на телеграм-канал. Переходьте, там в закріплених в шапці буде всі умови, які потрібно виконати, щоб взяти участь в розіграші даного бокса вартістю в 3,5 тисячі гривень. Переходьте в телеграм-канал і читайте умови. Ну що, друзі, дивіться, котик нагодований, лежить, он там в нього вже рибинка, він з'їв близько десятка. От, покормили тваринку і заодно порибалили файно на відвідний повідець та дропшот. Влад хоче обірвати вже свій повідець, да ніяк не може. От, а я вже скрутився і більше закидувати не буду. Дам йому можливість доловити, адже мій суддя пан КОТЕ, так сказати, напевно, вибрав би мене, тому що він уже його рибу не їсть. Так, пан КОТЕ, скажіть, будь ласка, на камеру, який монтаж би ви вибрали? Дропшот чи відвідний повідець? А? Ви нам скажете? Будь ласка, камера до вас. Ні? Дивіться, є окунь. Я хочу підкупити суддю.
Ну, це чесний, напевно, це чесний суддя. Він не хоче їсти рибу пана Влада, тому що, ну, дропшот він вибрав, ви розумієте, да, про що мова йде? Правда, коте? Да, я розумію. Ну, на такій веселій ноті завершуємо нашу рибалку. З вас вподобайки, пишіть коментарі, подобається такий формат чи ні, і ми будемо старатися знімати його більше для вас.